Всім привіт! Ну що, знову ми зі стриптілом, зі своїм намагаємось внедрити цю технологію до нас в господарство. В принципі, вже працювали один рік, але потім на один рік бросили. А зараз по ріпаку в цьому році бачимо гарний результат в порівнянні з класикою, тому вирішили знову нарізати полоси під посів ріпаку. Що ми маємо? Ну, от як завжди, наш трактор сімдесят дев'ять тридцять, стриптіл агрегат для нових глядачів. Все, що красне, зробили самі, все, що чорне, купили. Купили секції стриптільні, є термаверік, вони називаються, американські секції, спеціальні під стриптіл. Ну і пройшли тут деякі удосконалення з першої версії цього агрегату. Зараз чекаю команду, трошки треба піднастроїтись після весняного стриптілу. Удосконалення, які ми е, зробили по стриптілу. Як бачите, у нас е, раніше був який система приводу? Вентилятор від гідроприводу. Висіваючий апарат був ес пе у шість, це від е, Ліда Сільмаш. А зараз він, бачите, тут гібрид такий. Получається, оцей корпус з катушкою, це від сівалки Агросоюз. А оцей інжектор, що тяне, що підхвачує насіння або добрива, він з ес пе у шість остався. Тобто такий гібридний варіант. Я, получається, так пан склепав оцей такий, типу, шахту таку, щоб воно зсипалось все в інжектор. Оце, виходить, інжектор. Бачите, оце труба ось біла, оце чорний корпус, і там ще йде труба, оце. Це інжектор. Це саме головне в цьому висіваючому апараті. Ну і сама катушка з корпусом. Це з Агросоюза у нас вони були. Трошки їх підреставрували, підзробили. Так, для проби, я думаю, вистачить. У нас, виходить, стоять на харшу такі висіваючі, трошки модернізовані там в новому корпусі, але катушки підходять сюди. До речі, зараз катушки стоять з харша. На Агросоюзі стоять такі висіваючі апарати, ці конкретно з Агросоюза. Ну, ми ж як брали беушним Агросоюз сівалку, то ми туди нові висіваючі купили, а старі ось, вони трішки тут були погнуті. Ну, коротше, відреставрували їх, поставили сюди тепер. До речі, хто може збирається сіяти ріпак, не знає, яке насіння купити. Ось дивіться, по гарній ціні віддам Декалб, Декат Сенсей. Просто залишати собі я б залишив, ну в нього він вже і так прошлогодній, нуль п'ятого двадцять третього. Ну, ще на рік залишати не знаю. Е, як то страшно. Ну, може, свіженько на слідчий рік підкупимо. Тут Іспанія, та дуже гарні семена. Що звертатись кому треба. Протруєний. Є якийсь об'ємчик, залишився.
Поставили сюди. Зараз будемо тестувати. Зробили привод, колесо трошки перенесли. Оце приводне колесо тут механічне. По стриптіл агрегату, що ще? Отакі замки поробив, щоб крила не піднімались в роботі. Можна було гідрозамки поставити на циліндри, це нагрузка на оцей вузол складування-розкладування. Тому вирішив не заморачуватись і знизу зробив такі фіксатори і все. Ну і секція стріптіл. Зараз нам треба, ми навесну виглубляли його. Тепер нам треба його заглубити, треба опустити розгортачі, треба оці теж по ширині підрегулювати. Бо ось, в принципі, ось ідеально воно йде. Ну тут немає соломи, тут не попало на солому. Ось непогано йде. Ну, бачите, у нас тут суш конкретна. Вообще. Тому, я думаю, може і прийдеться стріптілити. А ось тут пішли вже з секції, бачите, тут розгортачі не роблять зовсім. Тут, мабуть, теж розгортач не робить. Тут і пружина, а тут взагалі лапу зірвало. Или, а, тут болт випав ось. Зараз треба поставити на лапу. Ну і все, вроді би, підрегулюємо нам пружину. Ось теж ми знімали тиск з пружин на весну. Зараз будемо обратно це все ставити, регулювати. Е, ну, саме найважче його настроїти, тому що такий агрегат, він везде болти треба крутити, дуже багато настроїк, дуже багато. От я вам кажу перше, дивіться, скільки настроїк. Тиск на секцію, глибина, да? Опорні колеса ось. Потім, дивіться, розрізний ніж, в нього три положення там, да? Да, три положення, три дірки отут виходить. Його можна вперед видвигати і назад е, теж ставити. Отам, бачите, три отвори. Потім, дивіться, розчисник ряду, висота регулюється. Розчисник ряду регулюється, якби диск може оцей первіше стояти, може той первіше, виходить, отам три отвори. Потім, дивіться, тиск на оці регулюється, на закриваючі, типу, здержуючі диски. Ширина дисків регулюється, угол атаки дисків регулюється, виліт регулюється диска. Ну і каточок теж на пружинки регулюється. От стільки регулювань. Плюс тут ще є фіксоване положення на усі закартаючі диски. Тут дуже багато регулювань, і саме важке це те, що воно все механічне. Ну, агрегат цікавий. В принципі, врожаї він дебелі давав. По соня, ну, соняшник ми стріптіли, що то рік такий був, чи стріптіл, ну урожай дебелий був. Отут за посадкою поле там тридцять вісім, десь тридцять шість центнерів соняшник давав після стріптілу. Подивимось, що по ріпаку. Ріпак в цьому році по стріптілу дав двадцять чотири, по класиці п'ятнадцять, вроді би, да? Та вроді би п'ятнадцять. Тому різниця є. Ну і по стріптілу він мені сподобався, він стає рівномірний, мощніший, але там були трішки проблеми з сівалкою, я вважаю. У мене там трішки корінь, у мене корінь закручує ріпака, коли я з сівалкою сію маестром. Ну це проблему треба вирішити мені. Можливо, щось з регулюванням сівалки. Ось такий агрегат вам. Поле, це тут ще думаємо, чи сіяти ріпак, чи ні. Я зараз, <laughs> я тепер жалію, що я його не побрив, як ті поля під ріпак. Тут оставив високу стерню і, виходить, соломки тут багато. Треба було його теж побрити, як ті поля під ріпак. Я там побрив, у мене ще стерня взагалі там п'ять сантиметрів. Це поле після сої. Після сої посіяна пшениця прямим посівом. Бачите, рештки сої лежать. І ось після пшениці хочемо посіяти ріпак. Ну, поле чистеньке, в принципі, там є один кусочок, то він грязненький. Так, оце ще сусідське, оце ось наше. Кривувате воно трішки є тут таке. Але насіння ріпаку є. Е, то я думаю, ще це поле засіємо. Ну що, зараз готуємось. Перенастраємо агрегат і включусь, покажу, як він працює. З чого починається стріптіл весь? Поки отак не проїздиш пару кружків, та навіть не пару, а півдня або день цілий, ото стріптіл не почнеться. А потім ще куча регулювань. Вон з хлопцями крутим, регулюємо. Кожну секцію індивідуально. Технологія важкувата, не думайте, що це так просто. Ось вже у нас полоски виходять. Вже три-чотири круга сделали, ну, чотири стенки. Сейчас вот пробуем карбамид сыпать. Карбамид Саукар. Це маленькая катушка у нас стоит, а там большая. Ту большую уже высеяли. А маленьку досеваем, чтобы засекли, сколько примерно она высевает на всех настройках. Ну, ось так получается у нас. Десь на глибині двадцять сантиметрів волога є. Ну таке вогкувате, не то що волога. Бачите, карбамід уходить. Це десь банка по п'ятдесят кілограмів буде висівати, та по сто кілограмів десь.
Катушки різні з харша маестра, познімав, повсовував сюди. Зараз покажу катушки, як засіємо. Непогано виходить, плюс ще розгортач. Ну це поле ми не готували під ріпак, тут високу стерню оставили. А там друге поле буде, там стерня низька, там може буде краще чуть полоса розчищатися. Ну, виходить, доволі непогано. Деякі полоски взагалі красиво виходять. Головне, щоб не було бугрів отаких в міжрядді. На сліди, як попадають, камішки викидує. Ну нічого, будемо ждати доща, чекати. Сьогодні взагалі був виїзд просто випробувати його. Ну, поки його випробовували, то я вже поміняв свою думку, думав перед посівом чисто застріптілити. Щоб воно типу як влагу трошки підтягнуло. Ну дивлюсь, зараз тут влаги ніякої не підтягує, то ми, мабуть, будемо зарані стріптілити, чекати дощу. Після доща будемо сіяти ріпак. Якщо дощу не буде, останеться під соняшник або кукурудзу, рядки нарізані аж на, на весну. Так, хотів показати вам катушки, бачите, вони які стоять. Ця широка. А ця ось взагалі вузенька, бачите, яка стоїть. Оце ось десь по тридцять кілограмів, ця по вісімдесят. Все, настроїлись. Полоски отакі виходять. Це непогані полоски, в принципі. Трошки стерня великувата, не дає розгортати хорошо солому. Переїдемо, може, на друге поле, коли будемо вже фосфорні добрива закупимо. Переїдемо на друге поле, там понижче скошене, і може там буде краща картина трішки. Ну хоча ось дивіться, чим не гарна полосочка, да? Оця. Ідеально точно не буде, але це вже щось, якийсь результат хороший є. Не таке, що це, знаєте, під картошку отаке. Під картошку нам не треба. Так, все, зараз злажуємось і їдемо відпочивати. Сьогодні субота, що на сьогодні все. Всім привіт! Ну що, все-таки наш агрегат, що ми колись самі робили, все-таки пішов у діло, пішов. Давайте розкажу детальніше, що ми робимо. Так, ну як завжди, наш тракторець сімдесят дев'ять тридцять і наш стриптіл-агрегат. Для тих, хто не знає, зробили його самі.
І вже відстриптілили в цьому році з тими удосконаленнями, що я казав на початку, вже скільки, сімдесят гектарів. Вже повномасштабно ми почали це робити. На початку я показував, як тільки ми тренувались. Зараз вже що ми маємо? Висіваючі працюють дуже гарно, не підсипається, не забивається, все класно. По тій частині теж все добре, настроїли, що отсюди вже нічого не вилітає. Звідсіля тільки знизу амофос видає. Вносимо амофос по тридцять вісім кілограмів, десь по сорок. Опа, так ми якраз вовремя остановились, вже нічого й немає. Одна катушка поменше, ця тридцять вісім кілограм дає, а ця десь буде до сотні давати. Але ми тільки однією банкою пользуємося, є можливість пользуватись двома. Це у нас поле побрите низька стерня, десь сантиметрів п'ять. І тут виходять непогані полосочки, мені подобаються. Ось дивіться, полосочки, і сюди ми будемо всівати в ріпак. Виход, буде виходити дуже красиво, чесно вам кажу, бо я вже таку картину бачив і бачу, як це виходить. Виходить дуже красиво. Потім ріпачок такий тут стоїть у цій полосочці і листя розлажує на стерню. Тобто і міжряддя таке закрите виходить, і полосочка черненька. Ну, виходить непогано. Стерня наша, щоб була низенька, потім лінії краще получаються. А ще в ідеалі, щоб вона, знаєте, типу, яким-то можливо спробувати вертикальним обробітком ґрунту, агрегат для вертикального обробітку, якби ще пройтись їм, можливо, б це обрало деякі бур'яни, розворошило трішки ґрунт, щоб солома відкидувалась, ну, ще більше. Можливо, можливо, так було б ще б краще. Хоча іноді виходить дуже гарно. Все вроді би виходить. Останнє поле вже у нас, і завтра будемо сіяти ріпачок. Десь до ста гектарів буде ріпаку у нас по такій технології. Всім привіт! Ну що, розпочали посів ріпаку по стриптілу. По тому, що ми нарізали полоси, тепер починаємо посівчик. Так, зараз покажу вам насіннячко і всю технологію я розкажу, покажу. Що по насінню одразу. Насіння у нас Декалб гібрид Сенсей, Д К Сенсей. Сіємо чотириста п'ятдесят тисяч і, до речі, минулорічне насіння П двісті сімдесят один піонерчик.
Для порівняння теж посіяли, гектар десять буде для порівняння. Так що все буде красиво. Сіємо чотириста п'ятдесят тисяч, тому що, тому що якість посіву, ну якщо тут ще більш-менш красиво, то бувають такі шлакоблоки тут на полі, що ну, насіння, я не знаю, як воно там буде всходити. Ну, тим більше насіння в нас є, нам його дали вдосталь, тільки просто пізно в тому році дали, не успіли його висіяти. Е, получається, сіяли своїми, а в цьому році сіємо е, це насіння. Сівалка Корш Маестро вісім Д В, комплект під ріпак поставили, міжряддя сімдесят, сіємо. Сіємо на мінімальну глибину. Так, вирішили, зараз сипемо ріпак, щоб не було потім, знаєте, той, той така, та така рослина, та така, щоб уже в нас були сорти. Так, процес сипки. Ось зняв диск. Просто вибрали з висіваючого. Легко і просто, да? Давай я це покажу. Диски ми використовуємо ріпакові. Спеціальні, зараз покажу вам які. дев'яносто п'ять дирок, один і два е, діаметр. Ладно, дев'яносто, дев'яносто п'ять отворів, а то зараз будуть виправляти, вже чувствую. Так, і ось дивіться, на ріпак ми залишаємо оцей, ми його все-таки залишаємо, тому що там вроді би не вказано, що їх треба ставити чи залишати, ну ми залишили. Там кукурузний або соняшниковий, без різниці. І отака ще щіточка ставиться, щоб, ну, як скидач додатковий. Все, потім отак ставимо диск. Все, і фіксуємо отаким фіксатором. Все. Тут ролик теж зелений. Видно, зелений ролик під ці диски. Отак раз, раз. І все, і закрили висіваючий. У нас висіваючий апарат вакуумний. Звичайний вакуум. Ну все. Ага, зараз будемо засипатися тоді.
Так, ну що, для нових глядачів покажемо трактор сімдесят дев'ять тридцять наш. Сівалка Хорш Маестро Д В вісім Д В, міжряддя сімдесят, сіємо в даний момент сіємо без добрив. Добрива було внесені вже ось в рядочки по сорок кілограм амфосу, а дванадцять чи одинадцять п'ятдесят два, одинадцять п'ятдесят два вроді. Болгарія, Агрополіхім. Зараз трішки знімемо і ще хочу приїхати на поле, подивитися. Ми там пробували сіяти вже десять гектар ріпаку. І там накрив дощ його, невеличкий такий. Пробіглась хмаринка, я не знаю, ну нормально накрило. Ну, так як ми сіємо там два сантиметри десь, то можливо і спровокує всходи. Оце у нас виходить на такі полосочки по стріптілу. Ну, нарізані стріптіл агрегатом. Оце ось ідеально, можна сказати, полосочка. Е, а оце вже ось посіяне. Бачите, оце посіяне. В принципі, я думав, буде гірше. Єдине, що напрягає, це ось багато полови буває в рядку. Ну, а так, в принципі, нормально. Головне попадати в рядки. Іноді взагалі виходить пилючка, воно розбиває його колесами, розбиває шинами. І плюс розгортач, і плюс сошник сам, як їде. Швидкість десять кілометрів. А сівалки, звісно, не дуже комфортно в такі умови сіяти, але у нас вона частенько попадає під роздачу. Бачите, от така ситуація. Чому і чотириста п'ятдесят до посіву? Буває отак грудки нарве, а буває ось сусідній рядок, гляньте. Ідеально. Так, все вам показав моменти по посіву. Зараз з'їздю на, на те поле, подивлюсь, що він там сходить той ріпак чи ні, набух чи ні. Так, приїхав на це поле, що ми сіяли раніше. І приїхав я, звісно ж, через два дні аж. Але ситуація така, що тоді був дощ, як пройшов, ну та тучка, що я там ще прямий ефір показував, коли у нас дощ пішов. І ось ще один дощ пішов. Дивлюсь, ріпак. Ні, лежить, не промочило, десь сантиметр промочило це сьогодні. Ну, деякий наключився. Є такий, що наключився вже. Ще приїхав пізніше. Ну, а я вже знаходив рослинки, що були вже з росточком таким маленьким.
Вже набухали, не знаю. О, цей теж вже ось тріснув, вроді би. Бачите, можливо, я йому здер, а можливо, тріснув. Ну, ось сантиметр, бачите, промочило. І все. Ну, подивимося, що воно як. Посіяли ми дуже мілко тут. Ось такий посів. Все-таки, зараз ще раз давайте ковернем десь. Ріпачок лежить у нас. Ось, я його викопав тільки що. Ні, лежить у сухому. Ось, бачите. Ось. А цей вроді би, а цей вроді би набухає. Да, такий збільшився. Ну, я знаходив тут з росточком, так що будемо спостерігати за ним. Я думаю, якщо він хоч би схватився, там волога вроді би повинна бути далі.